Барський батальйон утеплення невтомно в'яже шкарпетки військовим на фронт і пораненим бійцям у шпиталях. Для останніх навіть мають особливі на застібках.
Це було просто побажання реабілітаційних центрів, що ну, незручно інколи одягати ті носки хлопцям, які після операції, які на реабілітації. Ну, так придумано. Зручно тим, хто буде за ними доглядати, і навіть самим зручніше.
Чи не у кожної волонтерки рідні на передовій виборюють незалежність та мир України, тож вкладають у справу частинку душі.
Єдине бажання, щоб ці носки всі, які ми в'яжемо тут, щоб вони зігріли душу того хлопця, тієї дівчини, кому попадеться, і щоб вони принесли то тепло, яке ми, яке ми хочемо передати. Це по-перше. А по-друге, дуже хочеться, щоб ці носки приїхали разом з цим хлопцем, з цією дівчиною додому.
У центрі в'язальниці збираються двічі на тиждень, утім, зізнаються, зі спицями нерозлучні і вдома.
За вечір один носочок, на другий другий. Сіла перед телевізором і в'яжу. Дивлюся новини.
Долучаються до доброї справи і барські утосівці. Аби вистачало ниток, розпускають вживані речі.
У нас навіть є в'язальниця, яка є незрячою. Вона в'яже вдома, вона приносить свої вироби. А так з УТОСу є троє, четверо людей, які приходять.
У кожну пару теплих шкарпеточок волонтерки вкладають патріотичні листівки, дитячі малюнки та листи.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Кажуть, до сліз приємно, коли бійці телефонують і дякують за турботу.
Казав, що як мені ваші шкарпетки допомогли. Безумовно, зігрівають. Дуже був вдячний. Каже, зручні, без гудзів, без нічого, то що треба. Дуже приємно. І це, знаєте, так надихає.
Загалом передали через волонтерів уже не одну сотню теплих презентів.
Близько трьохсот пар, які були відправлені, частина на госпіталь в прифронтових ділянках і частина на передові.
Кажуть, не зупинятимуться, доки будуть замовлення від військових.